Добрий ранок. На годиннику п'ята п'ятдесят п'ять і ми виїжджаємо на Львів. Буде весілля, будуть гори.
Їдемо забирати блаблакарщиків, блаблакарщицю. І їдемо до Львова. Все правильно. Всім щирі вітання.
Привіт.
З вами Павло і Оленка, і сьогодні ми записуємо вам перше відео про наші літні пригоди. Оленка каже, що їх буде декілька цих відео, тому починаємо з першого.
Подивимось.
Ми у Львові, і наш план на наступні два тижні такий. В суботу ми йдемо на два весілля, в неділю ми йдемо на поправини, а з вівторка їдемо в Франківськ, Заверх і Коломия.
Хочу сказати.
Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій.
Добрий ранок. Зараз п'ята тридцять восьмого червня, неділі.
П'ята тридцять ранку.
Так. І ми на Тернопільському озері.
Зустрічаємо світанок і пливемо доїдати весільні пляцки. От такий план. Good morning. Ми їдемо в нову пригоду в Івано-Франківськ, а потім в Заверх. На вулиці сьома ранку. Їдемо за блаблакарщиками. Оленка, не перебивай, будь ласка. Постійно перебиваєш.
Вже не вивозю всю цю байду.
Значить, останнє оновлення. Ми нажерлися як свині в десятці, хто знає, той знає. Потім пішли в магазин е, Дія-Дія, де мені дивним чином вилетів протез. Но я його зміг зловити. Ми побігли в готель, я його поставив на місце. І зараз ми на вечірній прогулянці в парку йдемо до озера. Дуже тут класно, затишно, погода бомба.
А на зворотньому шляху маємо ще зайти в магазин, бо завтра вже їдемо в гори, і там не буде, ем, там біля нашого будиночку не буде ніякого продуктового магазину, тому все треба брати з собою.
А ще я не знаю, чи ви оцінили, але в нас такі е, няшні рожеві мікрофончики. <laughs> Ну це не AliExpress, якщо щось.
Де ми були, чись розминулися.
На фоні Тіна Кароль, яка співає «Спи собі сама», ми проїжджаємо Уторопи, доїжджаємо до Косова, а далі їдемо на наш улюблений Заверх.
Тут таку ми вибрали кімнатку. Ми вийшли на вечірню прогулянку і потім прийдемо прийдемо до нас в будиночок і будемо вже готувати вечерю.
Дивіться, як парують на ці гори. Димлять. Це називається гори димлять. Після дощу.
Три хвилини і ми попали в хмару.
Фух.
Піднімаємось на гору зустрічати Христю з Юліком. Фу.
І... Ходи. То ніби інформаційна безпека, типу.
На е, коньками. Я пам'ятаю, ми, пам'ятаєте, виїхали всі машинами.
Тепер я.
І знаєш, Павло такий.
<laughs> А ти не ухиляйся. Ти ж не ухилянт?
Покажи.
Вау!
Вау, які гарні.
Жовті такі великі.
Де ти є?
Він не, він не проходить.
Напиши.
То в Карпатах, я вас прошу.
Просто планка падає. І бляха, скупіться.
Думаю, що злізе.
Ми вийшли на ранкову прогулянку горами.
Вірно прийшов, привітався.
Outfit check.
Все, поїхали. Пару кроків назад. Перший раз ліве плече, поїхали. Оп. От, все.
Я собі
Одна ковдра. Ну, дивись, овечки.
Я,
Зараз буде презентація
Павловський.
я, я теж буду то дивитися.
вечері.
Презентація вечері.
Так, зараз то вже розказувати? Ага, ну добре. Е, дивіться. Е, сьогодні на вечерю е, в е, супер високій кухні ресторані «Завер» е, буде представлена лосось. Е, я вам трошки відкрию, щоб ви розуміли. Як. Ой, ми навіть ми lucky one, бо ми взяли той, що з двома лимончиками.
Вау. Вау.
Відкрили для вас спеціально, дорогі друзі. От, е, також спаржа підсмажена на е, вогню. Не знаю, правда, яка вона буде, але будемо надіятися, що добре. Е, кабачочки, звичайно, е, бо треба було його десь задіяти. І е, камамбер. А це, до речі, буде фішка нашої програми, улюблена страва нашого шефа, гриль-шефа Юліана. Е, тому, тому, я думаю,
Павло, е, дуже голосно від тебе.
Перепрошую. Я от такі щось.
тому я думаю, вам сподобається. Тільки треба дочекатися того гриль-шефа, а то щось він...
Знов Starlink підключає, чи що він там робить? Юлік, ходи!
Я люблю, коли таке солоденьке. Як вам?
А що нам робити на цьому відео?
О, пані.
Ми ж не готові.
Ну там де. Ну, хіба ну куб.
Павло, розкажи, де ми і що ми.
Я готовий, я готовий. Значить, ми біля села Рівня. Хто знає, можливо, село Криворівня, воно трошки далі, а наступне йде село Рівня. І тут тече річка Чорний Черемош. Прошу показати глядачам річку Чорний Черемош.
І ми, власне, ми, власне, повертаємося звітам. Там є село Красноїлля, там є село Перехресне, де ми любимо дуже відпочивати. І от ми звітам вертаємося, зупинилися на цій річці.
Куди ми далі е, рухаємось?
Далі ми тулимо в Шешори або Шешори. Є заклад Аркан. Я там ніколи не був, але всі дуже його хвалять, то ми їдемо туди обідати з друзями.
Уху.
Так, так. Буде потім зйомка обіду.
Шусі.
Просто ми думали зробити економ варіант. Якось, якось воно мало якісь.
Всім привіт! Ну що ж, ми спустилися з гір, встигли заїхати в Аркан в Шешорах чи в Шешорах, потім в Коломиї прогулятися з друзями, попити кави. І вже повертаємося до Львова. Е, так що ця поїздочка наша добігає до кінця. Правильно?
Правильно.
Так що до наступних зустрічей.